Ні, я знаю, до нас приходять на Фейсбуці, нам пишуть інформацію про те, що ну, в якийсь прискіпливий спосіб відноситься до українських громадян.
Так. Угу. Є якісь можливості вплинути на страж граничну в цьому питанні?
Ну, є певні процедури, які передбачають перевірку документів чи осіб. Я не можу сказати про кожен конкретний випадок. Це треба перевіряти, кожен конкретний випадок. Я не можу говорити загалом про це. Кордон пересікає кілька тисяч осіб в день. Ну, я не можу загалом говорити про те, що осіби.
Є якісь поступки взагалі в, в питанні перетину кордону, чи тільки гірше стає? Що ви знаєте?
Є поступки, тому що е, буквально на минулому тижні відбулася е, поїздка е, так званої оціночної місії з України і з Польщі, в якій брали участь представники Державної прикордонної служби, митної служби, поліції, прикордонних областей, керівництва прикордонних областей і воєводств. І вони визначали пріоритети, де потрібно розбудовувати в кордонні переходи і що потрібно зробити для модернізації вже існуючих переходів. Це, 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 це в рамках розвитку використання польського кредиту на модернізацію прикордонної інфраструктури.
Тобто ця проблема на контролі, все, я зрозумів.
І, власне, два тижні тому назад завершилися ратифікаційні процедури по, з українського боку по використанню цього кредиту. Тепер будемо визначати пріоритетність проєктів, які потрібно реалізовувати.
Ну добре, дякую вам.